Сьогодні покажу вам процес затягування спинки нашого популярного ліжка Міккі у вертикальну смужку. Це один із етапів створення якісного, стильного і надійного виробу. Стандартно Міккі комплектується двома основними спинками, які можна розташувати у формі цифри 7 або букви Г. Саме так клієнти й роблять замовлення, просто кажучи, мені гешку або сімку. Але в цьому випадку клієнт захотів три спинки, і ми реалізували цю ідею. Якщо вам теж потрібна така конфігурація, можемо додати додаткову спинку. Якщо ж ні, стандартна комплектація передбачає дві. Щодо функціональності, Міккі можна замовити з висувними шухлядами або з підйомним механізмом для зручного зберігання речей. Усі деталі узгоджуємо перед виготовленням, щоб ви отримали ідеальне ліжко під свої потреби. А також, якщо ви переживаєте за безпеку своєї малечі під час сну, до кожного нашого ліжечка можна доукомплектувати захисним бортиком, який кріпиться зсередини ніші, і коли він вам буде не потрібний, його можна легко зняти і не залишається ніяких слідів. Якщо маєте питання або хочете оформити замовлення, пишіть, будемо раді вам допомогти.